Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні мова буде йти про короля жахів і продавця страхів, відомого письменника американського Стівена Кінга і його роль у моєму житті. Почну здалеку. Як взагалі я дізналася про Кінга, як він пройшов моє життя, який перший твір я його прочитала, але про все по порядку. Отже, про Стівена Кінга я чула дуже давно, мабуть, ще з підліткового віку. І по телевізору тоді йшов фільм «Кладовище цвинтар домашніх тварин». І він був дуже страшний, я його не дивилася, чи дивилася якимись уривками, я вже точно не пам'ятаю, як це було. От, він мене налякав тоді, і потім через якийсь час я дізналася, що цей твір один із найстрашніших творів Стівена Кінга. Потім були обговорення з різними людьми цієї персони, цієї особи, письменника. І в мене було таке враження, що він пише тільки жахастики, що він, ну, що це взагалі не моє, і нащо взагалі таке писати, чому люди це читають, і якось так. А потім у 2020 році я була на онлайн-курсі від Літосвіти. Я вже багато говорила на своєму каналі про Літосвіту. Посилання на них я залишу внизу в інфобоксі. Отже, була я на курсі від Літосвіти, і відомий літературознавець, літературний критик, ну, переважно більше літературознавець, доктор філологічних наук Ростислав Семків розказував про письменників і, зокрема, говорив про Стівена Кінга. І він говорив про нього дуже захопливо, дуже цікаво. Я зрозуміла, що Стівен Кінг пише не тільки жахастики, але оця драматургія, маю на увазі сильна інтрига, сильний накал емоцій, пристрастей у нього дійсно є, у Кінга. І прямо в Zoom онлайн-конференції я запитала у пана Ростислава, а яку книгу Стівена Кінга ви би порадили людині, яка бере все близько до серця? І він мені порадив там кілька книг, одна з них була «Крістіна», а інша «Сяйво». І ось таким чином я прочитала, купила і прочитала перший в своєму житті роман Стівена Кінга «Сяйво».
Ось такий роман. Я про нього робила окреме відео, тому дуже багато не буду зупинятися на змісті, на сюжеті цього твору. Хочу тільки сказати, що він мені дуже сподобався. І мені не було аж так страшно, я про це теж говорю в відео, посилання я вам теж залишу внизу в інфобоксі. І "Сяйво", він такий роман, який мене привів до думки, що Стівена Кінга треба продовжувати читати. Адже якщо твір сподобався, то ясно, що хочеться знайомитися з письменником і далі. Ну, в центрі перед нами тут постає готель Оверлук, в який приїжджає сім'я, також письменник, його дружина і син. І що з ними стається в цьому готелі? Вони приїжджають туди як наглядачі, батько сімейства, він був наглядачем в цьому готелі, вони були там абсолютно самі, але це був такий містичний готель, і що з ними там ставалося взимку, коли вони через снігопади були відрізані від усього світу, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. От, ось таким був перший роман, як я вже казала, Стівена Кінга, який я прочитала. Наступною книгою, яку я придбала, була "Повна темрява без зірок". Це збірка оповідань Стівена Кінга. Я теж робила на неї огляд разом з книгою Поліни Кулакової "Дівчина, яку ми вбили". Посилання я вам також залишу внизу. В принципі, це не дуже давно я робила цей огляд. От, і тут чотири оповідання. Зміст, ясно, я не буду взагалі зупинятися на цьому. Скажу тільки, що одне оповідання я не дочитала з чотирьох, хоча вважаю книгу прочитаною. А чому я так вважаю? Тому що там просто був такий жорстокий момент, що я не через якісь там лінощі чи через якісь інші незрозумілі причини не дочитала книгу, а саме, ну, з переконань. <clears throat> Тому цю книгу вважаю прочитаною і, ну, раджу чи ні, це таке спірне питання, тому що, як я вже казала, один твір, одне оповідання, воно таке важке, це не перше оповідання в цій книзі. От, а інші три, в принципі, прочитати цікаво було, і з одного навіть філософські такі висновки і переживання я для себе узяла.
Далі була книга, був роман Стівена Кінга «Мізері». Фото обкладинки «Мізері» ви бачите зараз тут. Я так думаю, що в мене вдасться поставити вам фото обкладинки. Цю книгу я прочитала, як уже казала, третьою, і вона мені теж сподобалась. В центрі перед нами теж постає письменник. Я коротко розкажу вам про Мізері в цьому відео, який має багато шанувальників, і от потрапивши в аварію, він опиняється вдома в однієї шанувальниці. І що з цього виходить? Ви дізнаєтесь, прочитавши цей роман, як вона його доглядає чи доглядає в лапках. Ну, це був би і Кінг не Кінг, якби це було просто якась турбота і таке собі любов як до людини. Мені сподобалась Мізері, але ну, були там моменти, які були трохи жорстокими, але читати, в принципі, було мені терпимо ці моменти, а все інше дуже цікаво. І ще хочу сказати, що Кінг, він дуже великий майстер психологічного розкриття персонажів своїх, тому що його твори не про жахи, не про містику, а про глибокі якісь чи то порушення у людей, чи якісь переживання, думки, світоглядні позиції і так далі. Він дуже гарно це все вміє розкривати і подавати повністю такого наповненого героя. Ясно, що він майстер слова Кінг, і герої в нього не картонні. Наступною книгою була Крістіна Стівена Кінга про машину. Я не прочитала цей твір до кінця, от, але його читала моя мама. Зараз я знаходжуся на 160-й сторінці. І сподіваюся, обов'язково дочитати цю книгу, а потім вам про неї розповісти. Книга дійсно не страшна, ну, принаймні те, що до 160 сторінки, і те, що розповідала мені мама, ну, як воно закінчується, я вже знаю. Він твір, як закінчується, я вже знаю. І все одно хочеться дочитати через те, що я вам вже говорила, тому що Кінг майстер психологічного розкриття персонажів, своїх героїв.
В центрі перед нами постає хлопець Арні з другом Деніелом. Вони їдуть на машині Деніела і бачать іншу машину, яку виставляють на продаж. І Арні хоче купити цю машину, хоча це дуже-дуже стара машина. І Деніел не розуміє, чому Арні так робить. І все-таки Арні купує цю машину, і що з цього виходить, ми теж дізнаємося, і ви, і я, коли прочитаємо цю книгу. Як я вже казала, Крістіна дійсно не страшна, і якщо ви тільки, і про це говорив мені Ростислав Семків, якщо ви тільки не водите машину, якщо водите, то <laughs> може бути страшно. І останньою книгою, крайньою, сподіваюся, не останньою <laughs> в моєму житті, Стівена Кінга є роман досить новий, роман «Казка». Говорять, що тут дуже багато фентезі, ну і психології також, і, як я вже говорила, розкриття персонажів, і власне кінгівських якихось штук цікавих таких, вміння взяти читача, як то кажуть, за шкибарки і протягнути через весь сюжет так, щоб він не встиг навіть опам'ятатися, настільки йому було цікаво і захопливо. От, ну це я так, звісно, жартую, що взяти за шкибарки, насправді полонити повністю його цікавою оповіддю, інтригою і цікавим сюжетом. Отже, книга «Казка», роман «Казка», я почала її читати, цю книгу, але прочитала дуже-дуже мало, буквально кілька десятків сторінок, там 20 чи 30 сторінок. Про початок цього роману вже розказало безліч буктюберів в українському буктюбі. І я не буду розповідати про нього, скажу тільки, повторюся, що це багато тут фентезі, те, що Кінгу може не так супер притаманно. А я з фентезі взагалі на ви, я ще не прочитала жодної фентезійної книги до свого сорому, так само, як і з фантастикою, я на ви, я про це теж казала в попередніх відео. Так що буду читати цю книгу і коли прочитаю, обов'язково розповім. Отже, як ви бачите, Кінга в моєму житті було не так багато. В мене є всього 4 його книги. Мізері я брала і читала з бібліотеки. Тому сподіваюся, що буду ще знайомитися з іншими його книгами. До речі, мені хочеться почитати Керрі, Аутсайдера, Під куполом, Воно і інші книги. Аутсайдера, до речі, я брала теж в бібліотеці і щось пішло не так, вона в мене місяць пролежала, я там теж прочитала кілька десятків, там 30 чи 40 сторінок. І не дуже вона мене зацікавила, що є дивним, тому що мені подобається, як пише Стівен Кінг.
Тому хочу сказати, що буду знайомитися і далі з його творчістю, швидше за все купувати його книги, а також брати в бібліотеці і читати, і вам розповідати. Ось таким було, мабуть, я назву це відео знайомство з Стівеном Кінгом або початок взаємодії з письменником в моєму житті, якось так. Ну, ясно, що відео так не називається. Ви вже бачите, як воно називається, я ще поки цього не знаю. От, і тому хочу вам подякувати за те, що ви подивилися це відео. Розкажіть, будь ласка, які книги Стівена Кінга ви мені радите прочитати після того, як я познайомлюся з казкою, дочитаю Крістіну, і які, ну, не першим чином. І ще раз вам дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!